Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила. Краща мова кохання — це українська, сила небес їй дала крила. Як ми прививаємо любов до рідної мови? Це історія, знання, пісня, культура. Ми українці, мова наша українська. Ми живемо у вільній незалежній державі Україна. По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. Ми розмовляємо рідною державною мовою, а мова в нас красива і багата, мелодійна і щира, як і душа українського народу. З 1720 року Петро І заборонив друкувати книжки українською мовою. Далі закрили українські школи. А з 1876 року указ Олександра II про заборону друкування нот українських пісень. Закриті всі українські театри. В 1990 році видана постанова, яка закріплювала в Україні російську мову як офіційну загальнодержавну мову, чим українську мову було відсунуто на третій план.
Я мовою вкраїнською молюсь, коли до серця крадеться тривога, за долю України я боюсь, з молитвою звертаюсь я до Бога і мовою вкраїнською молюсь.
Цікаві відомості з історії української мови. Перші слова з української мови були написані в 448 році нашої ери. Перший український буквар видав в 1574 році у Львові першодрукар Іван Федоров. До наших часів дійшов лише один примірник книги, який було знайдено в 1927 році у Римі. Зараз стародрук зберігається в бібліотеці Гарвардського університету.
Українську мову офіційно визнали літературною після видання поеми «Енеїда» Івана Котляревського. Сьогодні українська мова твердо стоїть на ногах, веде свій вирішальний наступ. Ми, українці, були і будемо українцями, а мова українська лунатиме ще більше на весь світ своїм солов'їним співом. Пропоную послухати пісню «Мова єднання», яку співає Наталія Бучинська.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Ми талантами своїми і красою враз усіх, Бог нам дав єдине щастя, а у злиднях жити вік.
Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Як мови нема без народу, і народу без мови нема. Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна.
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес.
Їй дала крила.